Доброго дня, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Малятка, тільки погляньте, хто завітав сьогодні до нас у гості. Це ж овечка Сьюзі. Доброго дня, овечка Сьюзі!
Доброго дня!
Дітки, овечка Сьюзі сьогодні, коли до нас йшла на заняття, побачила одне дуже надзвичайно цікаве дійство. А про кого вона його бачила, пропоную їй загадати для вас загадку. Сьюзі, ти підготувала загадку для моїх діток?
Так, слухайте уважно. З неба зірочки летять, землю укривають, а коли прийде весна, всі вони розтануть. Що це?
Малятка, як ви гадаєте, що це? Так, молодчиночки, це сніжинки. Малятка, сьогодні Сьюзі принесла для нас одне дуже цікаве оповідання, яке буде теж про зиму. Його написав наш з вами улюблений автор дитячих творів, якого звуть Василь Сухомлинський. А оповідання має назву «Як хлопчик хотів приголубити сніжинку». Малятка, вам цікаво, про що це оповідання? Ну що ж, часу не гаймо, розпочинаємо. Василь Сухомлинський. Хлопчик і сніжинка. З неба летіла додолу сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав: ось вона впаде комусь під ноги і її затопчуть. Ні, не треба їй падати на землю. Не треба її затоптувати. Хлопчик протягнув долоню, він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на добру, теплу його руку та розтанула. Хлопчик із жалем дивився на долоню, а там блищить капелька, мов сльозинка. Овечка Сьюзі, тобі сподобалось оповідання?
Так, дуже.
Малятка, сподіваюсь, що воно для вас теж було дуже цікавим та пізнавальним. А зараз, малятка, я пропоную вам дати відповідь на мої запитання. Малята, ви любите зимову пору року?
Овечка Сьюзі, ти любиш зимову пору року?
Так, дуже, це чарівна пора.
А за що ти любиш зимову пору року?
У мене взимку день народження.
Чудово! А дітки дуже люблять, я знаю, зимову пору, тому що взимку падає сніг, і діти дуже люблять бавитися в сніжки та ліпити снігову бабу. А зараз, малятка, я пропоную вам дати відповідь на питання по оповіданню. Малятка, пригадуйте, що летіло з неба? Овечка Сьюзі, ти пам'ятаєш, що летіло з неба?
Так, сніжинки.
Молодчиночка, з неба летіли сніжинки. Малятка, якою була сніжинка? Дуже красивою, ніжною, блискучою. Малята, хто стояв на землі і спостерігав за сніжинками? Овечка Сьюзі, можливо, ти дасиш відповідь на це питання?
Хлопчик, це був хлопчик.
Молодчиночка, це був хлопчик, який спостерігав за цим чудовим дійством. Дітки, а що подумав хлопчик? Хлопчик подумав, що коли сніжинка упаде на землю, її затопчуть і її не стане. Малята, що він зробив? Так, він вирішив її зловити у долоньки, щоб зберегти її. Але, малятка, що сталося, коли він її зловив у долоньки? Сніжинка розтанула та стала крапелькою водички. Малята, а як ви гадаєте, Сьюзі, а як ти гадаєш, чому сніжинка стала водичкою?
Тому що сніг – це вода в рідкому стані. Ви ж нам розповідали.
Молодчиночка, малятка, а наостанок наша овечка Сьюзі підготувала для вас один маленький сюрприз. У неї є чудовий віршик, який називається «Сніжинки». Вона його готувала до зимового свята. Почула, що сьогодні ми будемо розповідати оповідання про сніжинки, та вирішила його вам розповісти. Овечка Сьюзі, розпочинай, діткам дуже цікаво.
Сніжинки. Ми сніжиночки малі, покружляли в вишині, а зима нас підганяє, землю всю нами встеляє.
Дякуємо, чудовий віршик. Малята, можливо, у вас теж є віршики про сніжинку. То ви теж скидайте у вайбер-спільноту, буде дуже цікаво переглянути нам. Дякую, що ви сьогодні були зі мною, слухали чудове оповідання та познайомились із нашою гостею. Сьюзі, дякуємо, що ти сьогодні завітала до нас у гості. Сподіваємось, що тобі було з нами цікаво. До побачення! Все буде Україна! Наше майбутнє нас нікому не відібрати.